На двадцять п'ять відсотків більше, і це не межа. Цьогоріч, за прогнозами експертів, в Україні значно здорожчає кава. Однією з причин зростання її вартості став неврожай кавового зерна через ускладнені погодні умови в країнах-постачальниках. Тож скільки в середньому вартуватиме чашка еспресо чи лате, розкажуть наші кореспонденти.
Це не тільки як продукт харчування, так, це свого роду субкультура така, тому що е, кава, вона завжди асоціюється з якимось спілкуваннями, з якимось зустрічами друзів, партнерами по роботі, колегами по роботі. От, е, це є нормальна світова практика, що ранок ділової працюючої людини завжди починається з кави.
Цим бізнесом Святослав розпочав займатися більше десяти років тому. На сьогодні має декілька власних кав'ярень. Окрім напоїв, отримує прибуток й з продажу кавових продуктів.
Основні наші постачальники – це два найбільші виробники в Україні кави, які знаходяться в місті Дніпро. За останній час вони надзвичайно сильно виросли, стали експортерами, експортують свою продукцію у більшість країн Євросоюзу, а також починають в Штати, в Канаду, працюють напряму з плантаціями кавовими, тобто вони є імпортерами зеленої кави, зеленої сировини. Відповідно, це дає нам можливість завжди утримувати таку хорошу, непогану ціну на ринку.
Спершу здорожчав сорт кави «Робуста». Цьогоріч більше доведеться платити й за арабіку.
Насамперед, відчутне подорожчання буде кілограмового, кілограмової упаковки зерна. Так? Тобто ті люди, які беруть собі додому, які мають там кавомашини або просто використовують каву вдома, вони відчують поетапно, але відчують значне подорожчання кави до літа цього року. Натомість кав'ярні е, можуть дещо регулювати ціну. Яким чином? З кілограму кави, з кілограмового зерна кави виходить близько ста порцій е, ну, еспресо класичного.
Відтак, якщо кілограмова кава зросте, для прикладу, на сто гривень, то сам напій мав би лише на одну гривню. Кава почала дорожчати ще у дві тисячі двадцять четвертому. Її вартість зросла на одинадцять відсотків. Цьогоріч ця тенденція продовжиться. За прогнозами, улюблений багатьма напій зросте ще щонайменше відсотків на двадцять п'ять. Надмірний попит на каву – це і є одна із причин її здорожчання, додають експерти.
Тобто попит на каву суттєво перевищує ту пропозицію, яку можуть надати країни, які її вирощують. Основними виробниками кави це в першу чергу є Бразилія, В'єтнам, ну там інші африканські країни. Ми маємо зміни клімату, які вплинули на врожайність, і вони доволі серйозно, скажімо так, вплинули. Тому ми маємо ситуацію, коли бажаючих купити кави є набагато більше, ніж можливості її продати в світовому масштабі.
Свого життя без кави не уявляє франківка Василина. Дівчина називає себе справжньою кавоманкою. Вдень п'є щонайменше дві чашки улюбленого напою.
У мене понижений тиск, і тому без горнятка кави зранку я себе, відверто кажучи, не дуже добре почуваю.
Ось, і був період в житті, насправді, коли я пила досить багато кави, чотири-п'ять е- чашок в день, і відверто потім не могла зрозуміти причину своєї тахікардії в досить юному віці. Зараз, звичайно, п'ю менше.
Здорожчання кави, розповідає Василина, на кількість випитих чашок не вплине. Єдине, що можливо, готуватиме напій вдома, не переплачуючи в закладі.
Не знаю, наскільки вона має подорожчати і стати прям дуже дефіцитною, щоб я взагалі від неї відмовилась. Ну, або хіба це буде виклик для здоров'я, коли вже от взагалі ну, каву доведеться виключити. Але я сподіваюся, що це буде не скоро.
За прогнозами експертів, здорожчають не лише кавові напої.
Всі продукти, в складі яких в тій чи іншій мірі є е, кава чи кавові продукти, які виробляються з кавових зерен, вони автоматично будуть зростати в ціні, тому що буде суттєво зростати собівартість через збільшення ціни на ці товари. Ми вже маємо можливість спостерігати, що в нас ціни зросли на там, двадцять-тридцять відсотків в магазинах, так? І ця тенденція ще, я думаю, частково стримується на тому, що є якісь старі запаси.
Стабілізуватись ціни можуть уже влітку цього року, якщо ж, звичайно, врожайність кавових зерен цьому посприяє.